Партнерство з гігантом. Як середній бізнес отримує великі чеки. Колаборація з багатомільйонними брендами. Шанс чи мрія для середнього бізнесу? Люди не купують тільки продукт. Люди купують історію, в яку вони хочуть вірити. І найсильніший інструмент — це створення всесвіту навколо вашого бренду. Іспанський бренд Late Checkout. Вони створили цілий всесвіт навколо готельної тематики. Цей бренд намагався стати символом лайфстайл одягу та всього, що пов'язано з подорожами. Контент у соцмережах, фото, відеоконтент, дуже багато всього. Але сенсацією стала їх колаба з мережею готелів Ritz-Carlton. Середній бізнес плюс світова мережа готелів равно вигода для обох. Late Checkout отримує доступ до нових аудиторій, стає більш впізнаваним, отримує лояльність наявних клієнтів і розділяє витрати на маркетинг. Ritz-Carlton отримує свіжі ідеї, отримує доступ до нових аудиторій, стає більш гнучким і показує, що відкритий до інновацій. Бренд — це не тільки продукт. Тож подумайте, з ким ви можете об'єднатися, щоб ваш бренд побачили та почули тисячі нових клієнтів.